Якщо людина поповнює абонемент зі знижкою, це може бути знижка в грошовому вигляді, може бути у відсотковому. І як це зробити? По-перше, поповнюємо рахунок на стільки грошей, скільки людина нам принесла. Наприклад, 220, як післяпробний абонемент. Записуємо на себе абонементи, дорослий індив 4 заняття і без різниці те, що людина принесла. Підтверджуємо, додаємо абонемент, да, такий самий. По-перше, виставляємо дати, наприклад, 16 жовтня до 16 листопада плюс тиждень на відпрацювання до 23 листопада. Далі ми прибираємо, тут повинно бути списати з передплати, але нажимаємо галочку зі знижкою. Нажимаємо тут в грошовому вигляді і пишемо 280. Як бачите, змінилася сума. Ми бачимо, що у клієнта є передплата 220, значить ціна за урок виставляється автоматично 530 гривень і продаємо такий абонемент. Але, як казала, потрібно перевірити себе, чи ми продаємо барабан, чи якийсь інший інструмент, тому що тут вибиває автоматично. Тобто треба його змінити з барабану на гітару, філію. Тепер все правильно.